Канікули. Час відпочинку та розваг. Можна й у хованки пограти з батьками та міліціонерами. Так вирішив один прикарпатський бешкетник. Близько півсотні працівників Коломийського міськвідділу міліції цілу ніч шукали 13-річного місцевого школяра, а він тим часом ховався на горищі.
Посваритися з рідними та втекти з дому – це поширене явище у підлітковому віці. В результаті всі мають купу клопоту та проблем. Так сталося й цього разу. 13-річний коломиянин був на канікулах у своєї бабусі, яка мешкає в Снятинському районі. Після обіду він образився на бабцю, бо та насварила на нього. Хлопчак пішов з дому.
Пішком він добрався до СМТ Заболотів, звідки сів на дизель-поїзд і відправився в Коломию.
За той час бабуся зателефонувала матері хлопця, і та чекала його на вокзалі у Коломиї. Однак, побачивши на пероні маму, хлопець утік. Рідні повідомили в міліцію. У відділі оперативно створили розшукові групи. Підлітка шукали близько півсотні міліціонерів. Це співробітники патрульної служби, відділення кримінальної міліції у справах дітей, оперативники карного розшуку, дільничні інспектори. Міліціонери прочісували територію промислової зони, в бік якої побіг утікач.
Пошуки ускладнювало те, що падав сніг і було зниження температури. Значить, місце, де зник неповнолітній, це була промзона на території ЖД вокзалу, де розміщено локомотивне депо, вагонне депо і розміщено будівельні фірми, значить, і цегольне підприємство.
О 9 ранку хлопчика знайшли у приміщенні гуртожитку, де він ночував на горищі, і передали батькам, які всю ніч від переживань не могли знайти собі місця.